Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ми всі разом з вами чекали з родиною вісточки. Надіялись, мріяли, сподівались на диво. Але, на жаль, дива не сталося. Прийшла звістка про те, що наш Олександр Володимирович Сироп'ятов загинув. Загинув, захищаючи всю нашу велику Україну, нашу маленьку велику Степанівську громаду, своїх дівчаток, кохану дружину, донечок, які для нього були усім, були сонцем в його віконці, друзів, рідних, близьких, тому що Олександр, він був дійсно великою людиною, великим чоловіком. Мабуть, для нього не було проблеми, яку не можна було вирішити. Він завжди був поряд зі своїми друзями, сусідами, односельцями. Завжди готовий був прийти на допомогу і словом, і ділом. Настільки щедра, позитивна, добра людина з великим серцем. І йому була притаманна така риса, як жертовність, тому що вона не кожній людині притаманна, тільки сильній. Ми хочемо висловити найщиріші слова співчуття його дівчаткам, його коханій дружині Антоніні, Єві та Валерії, сестрі Ользі, брату Володимиру, всім рідним, близьким, побратимам, друзям, всім, для кого наш Олександр був людиною близькою по духу. Адже саме таким героям ми зобов'язані своїм життям. Слава Україні!
Героям
слава! Нашому Олександру! Слава всім нашим захисникам, які стоять і боронять наш суверенітет.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.